Вітання усім телеглядачам, бродівчанам та жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Кременець. Рятувальна операція в умовах небезпеки. Вечір у Кременці порушив тривожний сигнал. У багатоповерхівці на вулиці Київській спалахнула пожежа. Вогонь охопив квартиру на першому поверсі, а густий дим швидко поширився під'їздом, загрожуючи мешканцям верхніх поверхів. На місце події негайно вирушили рятувальники ДСНС. Попри щільне задимлення, обмежену видимість і загрозу отруєння чадним газом, вони діяли чітко і професійно. Першочергове завдання – порятунок людей, які не могли самостійно вибратися. Завдяки оперативним діям рятувальників врятовано 6 осіб і евакуйовано 9 мешканців. Попередньо травмовано 3 особи, які госпіталізовані до лікарні. Водночас тривала боротьба з вогнем, 20 квадратних метрів полум'я вдалося швидко локалізувати. О 20:07 пожежу повністю ліквідовано. Рятувальники завершили димовидалення та перевірку будинку. Завдяки професіоналізму рятувальників вдалося запобігти трагедії. Вони знову довели, в найкритичніші моменти саме їхня рішучість і злагодженість рятує життя. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей розробила практичний путівник на тему «Як допомогти рідним подолати ігрову залежність», який містить відповіді на ключові питання. Що таке ігрова залежність, лудоманія? Як зрозуміти, що близька вам людина має проблему? Як діяти, коли підозрюєте, що близька вам людина має ігрову залежність? Куди звертатися по допомогу та як внести гравця до реєстру осіб, яким обмежено доступ до азартних ігор та участь в азартних іграх? Цей путівник стане корисним інструментом для тих, хто прагне допомогти своїм близьким подолати ігрову залежність та сприяє інформуванню громадськості про наявні способи підтримки. В Україні доступний новий інструмент підтримки для внутрішньо переміщених осіб – субсидія на оренду житла. Нагадуємо, субсидію можуть отримати внутрішньо переміщені особи, які виїхали з окупованих Російською Федерацією регіонів або із зон бойових дій і не мають власного житла в умовно безпечних регіонах України. Їхнє житло знищене або непридатне для проживання. Хочуть орендувати індивідуальне житло, але не мають достатньо коштів для цього. Субсидія на оренду житла надаватиметься за умови, якщо орендар і орендодавець не пов'язані родинними відносинами, ВПО не отримує допомогу на проживання, власник приміщення не отримує на нього компенсацію за програмою «Прихисток». При цьому родина ВПО може одночасно отримувати і субсидію на оренду, і субсидію на житлово-комунальні послуги.
Дитячі бійки із дорослими наслідками. Що потрібно знати про відповідальність за них? Останнім часом у медіа все частіше з'являються повідомлення про жорстокі бійки серед підлітків, які призводять до серйозних наслідків. Наприклад, випадки побиття школярів однолітками, конфлікти, що переростають у групові атаки, або навіть випадки, коли постраждалі отримують важкі травми. Такі ситуації привертають увагу суспільства та змушують замислитися, яка відповідальність чекає на учасників таких бійок, чи можуть неповнолітніх притягнути до кримінальної відповідальності. Кримінальна відповідальність для дітей настає з 16 років. Однак, якщо підліток наніс постраждалому умисне тяжке тілесне ушкодження, наприклад, внаслідок побиття постраждала людина втратила нирку, чи тілесне ушкодження середньої тяжкості, наприклад, ускладнений закритий перелом, відповідати доведеться з 14 років. Якщо дитині не виповнилось 14, її не можуть притягнути до кримінальної відповідальності. Натомість до неї можуть застосовуватись спеціальні заходи виховного характеру. Відмітка про такі заходи зазначається в характеристиці дитини, що може вплинути на її подальшу долю, наприклад, стати перешкодою до вступу до педколеджу чи університету. Якщо суд визнає дитину винною, вона може отримати покарання у вигляді штрафу, громадських робіт, виправних робіт, пробаційного нагляду, позбавлення волі у найсерйозніших випадках. У випадку, коли потерпілому нанесено тілесне ушкодження середньої тяжкості, неповнолітньому нападнику загрожують виправні роботи, обмеження волі чи позбавлення волі терміном до 3 років. Якщо ж нанесено тяжкі тілесні ушкодження, позбавлення волі від 5 до 8 років. Коли суд вирішить, що неповнолітній може виправити свою поведінку без покарання, до нього можуть застосувати попередження, обмеження дозвілля, контроль з боку батьків або педагогів, відшкодування матеріальних збитків у випадку, якщо дитина має власні кошти, а якщо ж ні, то збитки відшкодовують батьки. Батьки несуть відповідальність за дії своїх дітей. Якщо неповнолітній у віці 14-16 років вчинив адміністративне порушення, окрім булінгу, батькам можуть призначити штраф від 850 до 1700 гривень. Якщо дитина скоїла кримінальний злочин, але їй не виповнилось 14 років, можуть призначити штраф від 1700 до 5100 гривень. У разі, коли батьки систематично нехтують своїми обов'язками з виховання дитини, їм загрожує кримінальна відповідальність до 5 років позбавлення волі. Попередити конфлікт значно легше, ніж вирішувати його наслідки. Батькам варто приділяти увагу емоційному стану своєї дитини, навчати її способам мирного вирішення суперечок та контролю власних емоцій. Діти мають право на усі види правничої допомоги. Такі послуги надає система надання безоплатної правничої допомоги. Нагадуємо про особливості утримання домашніх тварин. Велике занепокоєння викликає безвідповідальне та байдуже ставлення власників собак до можливої небезпеки, яка може бути пов'язана із неконтрольованим вигулом тварин за межами приватних подвір'їв. Звертаємось до усіх, хто утримує собак. Ваші домашні улюбленці не повинні гуляти населеним пунктом без нагляду та спеціальних засобів для вигулу.
Через загострення ситуації з неконтрольованим перебуванням тварин на території населених пунктів просимо власників домашніх тварин дотримуватись правил утримання тварин. А саме собак у населених пунктах можна тримати у вільному вигулі на ізольованій добре огородженій території на прив'язі або без неї. Якщо з території є доступ на вулицю, тварин потрібно тримати у вольєрі або на прив'язі, забезпечити домашній тварині необхідні умови, що відповідають її біологічним, видовим та індивідуальним особливостям, відповідно до вимог цього закону. Дотримуватися санітарно-гігієнічних норм експлуатації житлового приміщення, де утримується домашня тварина, місце постійного утримання та норм співжиття. Особи, які утримують домашніх тварин, мають право з'являтися з ними поза місцями їх постійного утримування, але супроводжувати їх. Супроводжувати домашню тварину може особа, яка досягла 14-річного віку. Особа, яка супроводжує тварину, зобов'язана забезпечити безпеку оточуючих людей і тварин, а також майна від заподіяння шкоди супроводжуваної домашньою твариною. Безпеку супроводжуваної домашньої тварини, наявність повідка для здійснення вигулу собак та інших домашніх тварин, які можуть становити небезпеку для життя чи здоров'я людини поза місцем постійного утримання таких тварин, а також намордника на собаках порід, що включені до переліку небезпечних порід собак, що затверджується Кабінетом міністрів України. При супроводженні домашніх тварин не допускається залишати їх без нагляду. Нагадуємо, що у разі порушення відповідних правил тримання собак та у разі заподіяння тваринами негативних наслідків, їх власники можуть бути притягнуті до адміністративної, кримінальної та цивільної відповідальності. Просимо відповідально ставитися до своїх домашніх улюбленців та не забувати про відповідальність за їх неналежне утримання, адже незнання законів не звільняє вас від відповідальності. У швидкому життєвому ритмі можна й перестати помічати свої базові потреби та не відчути, як голод чи втома впливають на емоції і рішення, які ми ухвалюємо. Тому добре завжди мати інструмент для перевірки стану, такий, що дуже простий у використанні, не займає багато місця і дає відповіді на питання «ти як?». Зберегти емоційний баланс при відмовах і відмовляннях інших – це дорівнює зберегти здорові стосунки зі собою та іншими. Це просто, якщо пам'ятати, сказати «ні» – це не егоїзм, а турбота про власні кордони. Почути «ні» – це не про твою цінність, а про право іншої людини відмовляти. А що ти частіше робиш? Чуєш чи кажеш «ні»? Слава Україні! Героям слава!